Привіт, мої кицюні! Це ваш таро розклад на грудень для раків, рибів і скорпіонів. Дивимося, що чекає саме вас. У нас прекрасна новорічна різдвяна колода. На ній будемо дивитися три карти. І моя улюблена, моя перша колода Everyday Witch, на якій ми будемо дивитися вашу от підказку року, як ви його провели, чи задоволений ваш відлюдник. І, в принципі, знаєте, 2025 він був роком глибини, для того, щоб ми вийшли на новий рівень, там духовно розвинулися і тому подібне. Але він був важкий. Але, знаєте, після завжди важкого періоду йде набагато легший. І у нас починається новий етап, колесо фортуни, коли нам набагато простіше, легше буде реалізовувати свої цілі, плани. Багато хто переїде, багато хто вийде заміж, багато хто народить дітей. Це, знаєте, такий прям новий етап в вашому житті. Тому, якщо ви хочете знати, що чекає саме вас, приходьте на річні розклади, будемо дивитися або по кожному місяцю, або по кожній сфері життя, як воно буде програватися у вас. Тому що якби я не знала, як у мене буде програватися відлюдник, я б не зробила в цьому році того, що вже реалізувала. І я вважаю, я молодець. <laughs> Раки, ваші три карти на грудень. Дивимося, що чекає саме вас. У нас, в принципі, грудень такий вже набагато легший місяць, тому що у нас немає ретроградного Меркурія, у нас немає ретроградного Сатурна. І нам, знаєте, так простіше, легше дихається на цій планеті. Тому грудень у нас, знаєте, такий прям новий-новий етап. Так, а у вас трійка мечів. Трійка мечів — карта, коли ви можете засмутитися за чимось, знаєте, може ви щось прочитаєте, якусь новину, або щось, ви знаєте, якийсь смс чи телефонний дзвінок, щось може засмутити. Але тут суть цієї карти в тому, що ми самі вибираємо, які емоції нам використовувати, і чи засмучуватися, чи ні. Тобто це може бути взагалі абсолютно з вами не пов'язано, але ви можете вирішити засмутитися. Тому не потрібно. Не потрібно, тут не трапиться нічого такого страшного, але тримайте свій емоційний стан рівним. Так, дивимося другу карту. До речі, приходьте на річні розклади, будемо дивитися. О, бачите, я ж вам казала, десятка чаш, що не треба розстраюватися. От будемо дивитися, що чекає саме вас у 2026 році. Десятка чаш, карта сім'ї, карта радості, карта наповненості, карта, коли у нас все класно, все добре, коли ми насолоджуємося і наповнюємося, знаєте, от насолоджуємося кожною секундочкою нашого життя. І це дуже круто. У вас прям <laughs> така крута карта. Король Пентаклів. Третя карта — Король Пентаклів. Фактично хтось вам принесе великий класний подарунок. До речі, може бути зустріч щедрого чоловіка. Для кого це актуально. Також може бути фінансово крутий місяць. У вас можуть бути прибутки, премії, підвищення зарплати чи щось таке. Або нова робота. Тому король Пентаклів фактично може програтися для вас як якийсь новий ресурс. І дивимося підказочку, як там ви провели рік, чи задоволений відлюдник, що він нам каже про ваш рік. Давайте подивимося. Четвірка кубків. Четвірка кубків, от там трійка мечів у нас була, четвірка кубків у нас каже про, знаєте, такий Ви занадто багато емоційно пережили в цьому році, і занадто багато, напевно, оце вас і виснажило, що ви можете от, там, по трійці мечів уже так в кінці року реагувати на якісь моменти чи події в своєму житті. І оця четвірка чаш, вона, знаєте, є карта, коли занадто. Можливо, десь відлюдник і перегнув з випробуваннями для вас. Таке теж може бути. Давайте витягнемо ще карту, можливо, він вибачається перед вами, <laughs> тому що таке може бути. Да, він перед вами точно вибачається. У нас тут випадає лицар чаш. Лицар чаш, це, знаєте, таке комплімент від бара, як то кажуть. Все-таки десь, напевно, цей рік був занадто жорстокий. І це компенсується 100% у 2026-му. Тому приходьте на розклад, подивимося, як буде компенсувати вам всесвіт ці незручності в 2025-му. Скорпіони, ваші три карти на грудень. Дивимося, що чекає саме вас. У нас буде ще підказочка від Everyday Witch, як ви провели рік, чи задоволений відлюдник вашим роком. Тому що він реально був складний. Ну от, чесно. <laughs> Він був складний. 2025 буде набагато, 26-й набагато буде простіший. Там у нас енергія колеса фортуни, все буде реалізовуватися, так як ви завжди знаєте, чого ви хочете, йдете до своєї мети. Для вас цей рік буде просто казковий. Так, дивимося три карти. Приходьте на новорічні розклади. Так, перша карта – двійка жезлів. Двійка жезлів – карта планування. Будете планувати свій рік, будете писати список бажань. До речі, створюємо карту бажань 21 грудня. Не знаєте, як створювати? Приходьте, додам вас в чат і будемо створювати разом. Наша, знаєте, така прям енергія дуже крута. Тому що двійка жезлів, от коли ми щось плануємо, щось, знаєте, у нас так, я хочу поїхати туди, я хочу зробити то, я хочу купити це. Це от така енергія прям життя. Тобто ми не сховалися в своїй нірочці, про щось там шкодуємо, чи не знаємо, чи воно вийде, 100% вийде. От напишіть, створіть карту бажань, 100% вийде. Так, дивимося другу карту. Я не хочу відтягатися. Так, п'ятірка чаш. П'ятірка чаш – карта розчарувань. Карта, коли ви можете засмутитися. А засмутитися ви можете через що? Фактично можете розбити бокали. У нас тут, ну, у мене дуже багато карт може програватися, прямо от як воно візуально. От мені от часто випадає шестірка мечів. Шестірка мечів у нас карта якоїсь, знаєте, подорожі, перехід на новий рівень, треба обрати шлях і тому подібне. І завжди це пов'язано з фактичним шляхом по навігатору. Тому можете фактично щось розбити і засмутитися, тому це невелика втрата. А можете, знаєте, щось проаналізувати і зрозуміти, що ви не встигли в цьому році, що дуже хотілося встигнути. Тому тут теж не треба забувати, що два бокальчика у нас ще цілі, і не треба шкодувати за чимось зробленим або не зробленим, треба зосередитися на кращому.
І давайте дивитися третю карту. П'ятірка пентаклів. Щось у вас по п'ятірочкам пішло, да? Карти кризи такої. П'ятірка пентаклів – це карта, коли, знаєте, вам може не вистачати ресурсу. Вам може не вистачати ресурсу, може ви дуже багато собі прям запланували, і то треба зробити, і все треба зробити, і до Нового року підготуватися, і новорічна фотосесія. І ви такі вже, боже, за що я це все запланувала, тому що в мене тупо не вистачає сил. Я дуже хочу, да, у нас тут була двійка жезлів. Я дуже хочу, я прям взагалі все хочу встигнути, все, що не встигла за 12, за 11 місяців, хочу впихнути в грудень. Може не вистачити вам ресурсу, тому, будь ласка, розподіляємо. Так, давайте вам ще екстра карту подивимося, що це за п'ятірки, чого вони у вас випадають. Сімірка жезлів, карта відстоювання свого. <clears throat> От якраз, да, що хотіли, ви так хотіли цього в грудні зробити, і от прям, знаєте, із шкіри вон лізете, щоб це зробити. Може, треба трошечки щось зафільтрувати, щось відкинути, щось не зробити або перенести. Тому що не варто себе так аж напрягати. Так, дивимося вашу підказку, вашу карту, як взагалі відлюдник реагує на ваше проходження його квесту цього року. Дивимося. Не хочуть вам карти вийматися. Дев'ятка жезлів. Ну, от, бачите, ви прям повиснажували себе перед цим роком. І, в принципі, відлюдник вас виснажив цим роком, тому що було багато дуже подій в цьому році, які могли бути і не дуже приємними, і виснажуючими. От бачите, це такий, знаєте, ви вже... Це фінальний крок, далі буде краще, насправді, тому що завжди після поганої полоси йде хороша. Але от треба, знаєте, дотримати бій, дожать ще чуть-чуть. От залишилося ще чуть-чуть. Риби. Ваші три карти на грудень. Дивимося, що чекає саме вас. У нас три карти з прекрасної різдвяної колоди. І буде підказка, як ви пройшли квест від відлюдника 2025. Так, тому дивимося. До речі, приходьте на розклади річні. Будемо дивитися, що вас чекає. Так, дивимося. Так, лицар мечів. Лицар мечів у нас карта швидкості, да, у вас буде супершвидкий стрімкий місяць, гості до вас можуть приїхати, ви можете до когось поїхати, можете метатися сьогодні тут, завтра там і тому подібне. Тобто може бути багато новин, багато доставок, багато покупок, і тут прям, знаєте, ви дуже, як риба в воді, <laughs> будете себе відчувати. Так, четвірка чаш. Четвірка чаш, значить, одразу не розстраюємося, тому що так як у нас зараз буде сезон святкувань, корпоративів, це фактично не переїдати, не перепивати, тому що це, знаєте, такий стан, коли ви перебрали чогось, або їжі, або води, або алкоголя, щось ви перебрали, і вам уже на наступний день прямо тошно. Тому корпоративи, святкування, гості – це все хорошо, но в міру. Тому, будь ласка, тримаємо міру. І третя карта – десятка жезлів. Десятка жезлів, ви прямо на себе нагрузили стільки справ, і от не знатимете, як з ними справитися, що з ними зробити. І то треба зробити, і сьо треба зробити, і треба все встигнути. Розгружайтеся, Розподіляйте свої задачі, делегуйте, пріоритизуйте, не треба все брати чисто на себе, тому що будете така сумна сидіти і взагалі світ буде немилий. Так, давайте вам ще одну карту подивимося. Да, шестірка жезлів, шестірка жезлів, ви будете на коні, ви з усім точно впораєтеся. Якщо буде якийсь корпоратив чи святкування, ви будете в центрі уваги. Але знову ж таки, будь ласка, не треба себе от напрягати і виснажувати, тому що це ні до чого хорошого не приведе. І дивимося карту. Як відлюдник вважає, як ви пройшли його рік. Молодець ви чи не молодець, зараз ми подивимося. Так, дивимося. Ви молодець. <laughs> У нас випадає паж мечів. Знаєте, він до вас відносився, він вас чогось хотів навчити. І ви погодились цьому навчитися, тому що пажі це у нас як діти, мечі у нас зазвичай якесь навчання, і ви погодилися. І він вами дуже-дуже задоволений. Він буде, знаєте, вам всі блага 2026-го перейдуть в наслідство, тому що ви класно пройшли 2025. А я вас люблю, цілую, обіймаю. Підписуйтесь і бажаю вам прекрасного грудня.